Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про те, що я хочу відкрити для того, щоб використовувати в своєму догляді і також в декоративній косметиці. Давайте починати. Перше, це ось такий набір з шампуню і кондиціонеру від Marie Fresh Cosmetics, Defense і Detox. Це було в такому наборі. Я не знаю, чого тут Detox, а тут Defense, хоча написано Anti-Pollution для всіх типів волосся. Маю надію, що сподобається, по 50 мл. Ідеально для подорожей, але найближчим часом я не планую подорожі, тому буду використовувати вдома. І також відкриваю від L'Oreal Elseve Hyaluron Repulp. Це шампунь 72 години регідратації, 300 мл. Не знаю, буду використовувати. Маю надію, що він буде непоганим. Також з своїх запасів використовую від Yves Rocher такий в форматі желе 3 в одному, желе де макіяж, тут 30 мл. Я не знаю, наскільки воно буде класне, але хочу використати і Yves Rocher взагалі не тримати, бо вони спонсують війну з Україною в Росії, до сих пір працюють. Тому таке буду виводити з <laughs> своєї колекції. Я вже нічого не замовляю у них. До слова, це теж Yves Rocher. Гель для душу 200 мл, зернова кава. У них класні гелі для душу, що не кажіть, але знову ж таки я використаю і більше не буду замовляти. Я думаю, що я знайду щось схоже на українському ринку і підтримую наших виробників. Наступне це від Avène флюїд, спортивний флюїд, тут 100 мл, SPF 50, UVB, UVA промені. Ось так він виглядає. Взяла для того, щоб використовувати, точніше, мені подарували і буду використовувати навіть в зимовий період, оскільки почала використовувати ретинол і так трошки думаю, що BB-крем з високим SPF порядка там 40-45 мені недостатньо, як на мене. Тому я буду використовувати саме ось цей флюїд і потім уже наносити свій BB-крем. Маю надію, що в мене не буде ніяких висипань від того, що все-таки це такий специфічний захист, він створює плівку і все-таки water resistant, це означає, що дійсно там буде плівка дуже велика. Подивлюся, можливо, потім буду використовувати на все тіло. Але поки <laughs> така у мене задумка, 12 місяців після відкриття воно буде дійсним. Цікава така упаковка.
Тобто, якщо видно, ну, цікаво. Також буду використовувати такий нічний крем Sleeping Cream, натуральний догляд After Dark з пептидами. Тут не сильно великий розмір, якщо чесно, я навіть не бачу, скільки тут мілілітрів. 7,5 мл. Я думаю, що це адекватно для того, щоб використовувати після нанесення саме ретинолу. Почитала, що пептиди допомагають ретинолу не так сильно сушити шкіру, тому <laughs> маю надію, що будуть непогано працювати в парі. І така туш Max Factor 2000 калорій Pro Stylist Volume Lift and Hold 9 мл. Колись мені подобалося 2000 калорій туш від Max Factor. Взяла, подумала, що буде адекватно, вона хотіла дуже кабаре від Vivienne Sabo золотаве упакування. Мені рекомендувала підписниця, сказала, що дуже класно, але я її чогось не знайшла. Тому взяла ось цю і буде на заміну в наступному місяці. В мене якраз попередньо вже доживає <laughs> останній свій місяць. І наступне це від Smashbox такий блиск. У нього така цікава, ой, він такий трошки тягучий. У нього доволі цікава така, я не знаю, наскільки це буде видно, зрізаний кут, нанесення буде, не знаю, колір чогось, в мене його тут нема. Тут просто є батч-код B27 і все, тому не знаю. Ну, аромат такий вишневий якийсь, і колір доволі, давайте, до речі, нанесу. Він такий трошки темнуватий на камері, але такий вишневий і такий дуже цікавий по кольору. Я думаю, що непогано буде. І він такий жирний, тобто на зимовий період ідеально буде. Ну, а по стійкості він такий не сильно стійкий, як ви бачите. Але його можна використовувати доволі довго, просто наносячи не дуже багато. В принципі, це все, що я хочу відкрити для того, щоб користуватися. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!